В ефірі програма «Цей день» з новинами п'ятниці 23 вересня. В студії Юлія Вітряк. Вітаю вас. Кінець робочого тижня запам'ятався такими подіями. Мобільна віза в підтоплених районах.
Весь двір був на пів метра в воді, сараї всі залиті.
Триває прийом заявок городян на матеріальну допомогу від міста і держави. Осінній дим.
Це дуже ускладнює гасіння пожеж та відволікає рятувальників від їхньої повсякденної діяльності.
Фахівці застерігають криворіжців від спалювання листя та сухостою. Вранці ворог вкотре обстріляв Нікопольський район, гатили з градів та ствольної артилерії. Окупанти накрили вогнем Марганець і Нікополь. Є загиблі та поранені. Про це повідомили в обласному управлінні ДСНС.
Сьогодні вранці ворог знову обстріляв Нікопольський район з градів та ствольної артилерії, накривши вогнем місто Марганець та Нікополь. Є двоє загиблих та 9 поранених. У Марганці внаслідок нічних обстрілів загинули літній чоловік та жінка. Попередньо ще 9 людей отримали поранення. Трьох з них рятувальники дістали з-під завалів. У місті загорілися приватний житловий будинок та газова труба. Вогонь вже приборкали. До ліквідації наслідків залучались 23 рятувальника та 5 одиниць пожежної техніки. Пошкоджені понад два десятка приватних житлових будинків, один з яких зруйнований вщент. Також понівечені дві багатоповерхівки, побило автомобілі та лінії електропередач. Без світла зараз залишається близько 2200 родин. Ремонтні бригади вже працюють над відновленням електропостачання. У місті Нікополь через атаку російської армії понівечені 11 житлових будинків та гараж. Зараз на місці прильотів працюють рятувальники та поліція. Інформація щодо руйнувань уточнюється.
У місті продовжують приймати заявки від власників підтоплених домогосподарств на матеріальну допомогу від міста і держави. Підтоплення, яке спричинила ворожа ракетна атака на дамбу, завдало криворіжцям відчутних збитків. Наразі працює міська комісія з фіксації понівеченого майна. Прийом заяв ведуть фахівці у виїзних пунктах центру адмінпослуг «Віза». Наша знімальна група спостерігала за такою роботою в Центральному міському районі.
З початку тижня мобільний офіс центру «Віза» приймає заяви від криворіжців на відшкодування збитків від підтоплень унаслідок ракетних ворожих атак на Кривий Ріг. Сьогодні виїзна «Віза» працювала у військовому містечку 1 у центральному міському районі. А з самого ранку тут люди із документами, фотографіями та відеосвідченнями руйнувань. Проблема більшості заявників – підтоплене житло та господарські споруди. Анатолій Качан у своєму дворі тримав птицю. Каже, кури були підмогою для його родини. Нині ж усі домашні птахи загинули.
Хотілося б, звісно, щоб допомогли чим хоч чим, бо ще й без роботи. Сарай був затоплений, пол кухні і підвал, це огород повністю.
Олексій Романча теж підраховує збитки у своєму домогосподарстві.
Погреб, кубів 30 відкачала з погреба води. Весь двір був на пів метра в воді, сараї всі залиті. Поки що бачу те, що я заплатив, ну, вже заплатив тисяч 25 чи 30.
За попередні 2 дні роботи мобільного офісу центру «Віза» фахівці прийняли близько 30 заявок на допомогу від міста.
Виходила комісія виконкому, МЧС виходила, складали акти пошкодження майна. Також люди здавали на матеріальну допомогу у зв'язку з підтопленням. Люди були попередньо проінформовані, де, в яких місцях буде працювати мобільний офіс.
У першому військовому містечку виїзна бригада «Візи мобільної» приймала і заявки на компенсацію від держави.
Ми допомагаємо на порталі «Дія» подати таке повідомлення. Для цього потрібні такі документи, як паспорт, код, право власності, опис пошкоджень саме з слів власників прописуємо. Ми виїжджаємо вже третій виїзд наш. Віза мобільна на сьогодні прийняла повідомлень таких майже 90.
Валерій Кожухар, Максим Пономарьов. Цей день.
Військові, в яких під час служби народилася третя дитина, тепер мають право демобілізуватися. Таке рішення прийняла Верховна Рада 20 вересня.
Долучена ще одна підстава для звільнення військовослужбовця від несення служби саме у військовий час. Перебування на утриманні військовослужбовця троє і більше дітей віком до 18 років. Такої підстави раніше не було, вона застосовувалася виключно до осіб, які лише підлягатимуть мобілізації, і була перешкодою саме для мобілізації тих чоловіків, які мали троє і більше дітей. Що ж стосувалося військовослужбовців, які вже несуть військову службу, і тим більше в період військового стану, то такі підстави не діяли. Необхідно не просто, щоб особа мала трьох і більше дітей, а щоб вони перебували на її утриманні. Сам лише факт наявності трьох дітей, тобто трьох свідоцтв про народження, не буде достатньо для того, щоб довести, що на утриманні цієї особи перебувають діти. І вказаний законопроект, його вже було ухвалено в цілому.
І передано на підпис президенту. Відповідно, після його опублікування на наступний день він набиратиме законної сили і буде застосовуватися до військовослужбовців. Також, якщо військовослужбовець підпадає під дію цих обставин, але він бажає нести військову службу, то він продовжуватиме це робити за власним бажанням.
У час дії воєнного стану паління трави можуть кваліфікувати як диверсію. Про це нагадують рятувальники. Та констатують, випадків пожеж у місті не поменшало. Серед основних причин – спалювання безвідповідальними громадянами сухостою. Про наслідки для людей та екології такого методу боротьби з опалим листям та про відповідальність, що передбачена за ці неправомірні дії, дивіться у сюжеті Дар'ї Юськової.
До введення воєнного стану спалювання листя вважалося порушенням екологічного законодавства та правил благоустрою. З березня цього року такий метод боротьби з сухостоєм – це не лише адмінправопорушення, а в окремих випадках ще й кримінальний злочин.
Це може бути або позбавлення волі від 15 років, або довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Зрозуміло, що це різна категорія справ, так, адмінправопорушення, штрафи та кримінальний злочин. Адмінштраф – це мається на увазі, коли, наприклад, на своїй присадибній ділянці ми, людина, так, правопорушник, підпалює сміття, підпалює листя, іншу суху рослинність. Тобто це буде штрафи. Категорія від 3 тисяч до 6 тисяч – це для фізичних осіб, для посадових осіб від 15 тисяч. Якщо ж це кримінальний злочин, то я розповіла, що яка відповідальність, вона дуже велика.
Екологи кажуть, у Кривому Розі їдкий дим від осінніх багать погіршує й без того складну екологічну ситуацію.
Дым, тот, который от костра, да, он содержит много очень различных элементов. Ну, во-первых, это пыль. Пыль очень мелкая, пыль это меньше, чем 2,5 микрона, она проникает в легкие и очень вредит человеку. Ну и, естественно, конечно, угарный газ, различные химические элементы, те, которые очень вредят. Очень много в пыли, та, которая у нас в Кривом Роге, тяжелых металлов. Они оседают на листьях, они остаются там. И когда сжигают, то это все поднимается в воздух, и, естественно, человек дышит вот этими тяжелыми металлами.
Страждає від необачних дій людей і вся екосистема.
Те же божьи коровки, которые живут на листьях, да, они питаются вот теми организмами, которые находятся там на деревьях. И если мы сжигаем листья, мы уничтожаем вот эту вот, так сказать, ну, живность, которая помогает нам избавиться от, например, влияния на деревья. Это во-первых. Во-вторых, понимаете, когда разводится костер, никто не думает о том, что же там внизу, Вот этот гумусовый слой, он практически выжигается, и там погибают все те, ну, будем говорить, полезные для удобрения почвы организмы.
А рятувальники констатують, щодня по кілька разів їм доводиться виїжджати на гасіння пожеж в екосистемах.
На території Криворізького району за останній тиждень виникло 50 пожеж, пов'язаних з випалюванням трави. Люди нехтують правилами пожежної безпеки. Вогонь від випалювання листя може перекидатися на житлові будинки, лісопосадки. Це дуже ускладнює гасіння пожеж та відволікає рятувальників від їхньої повсякденної діяльності.
А нині повсякденна діяльність співробітників ДСНС – справи, пов'язані з реаліями воєнного часу, розмінування території, знешкодження касетних боєприпасів та інших небезпечних знахідок. І кожен виклик на займання сухостою відтягує людські і матеріальні ресурси. Дар'я Юськова, Артем Кравченко, Микита Шевченко. Цей день.
12 вересня у Металургійному районі виявили тіло чоловіка з ознаками насильницької смерті. Як встановили правоохоронці, це був 39-річний Денис Демчук. Нині в поліції розшукують свідків убивства.
Правоохоронці встановили особу померлого, ним виявився місцевий мешканець 1983 року народження. 5 вересня 2022 року чоловік пішов з місця мешкання. Якщо вам відома будь-яка інформація, яка допоможе слідчим розкрити злочин, або ви володієте будь-яку інформацію про місце перебування померлого в період часу з 5 по 11 вересня 2022 року, просимо вас повідомити про це на лінію 102 або зателефонувати за телефонами 067 638 07 71, 067 967 88 84 та 098 970 89 97. Анонімність гарантуємо.
Ви дивитесь програму «Цей день». Далі у нашому випуску. Мистецтво у підземці.
Це наш обов'язок підіймати дух нашим співвітчизникам.
За кошти, зібрані в ході доброчинної творчої акції, закуплять тактичне спорядження для наших захисників. Жити великими кроками.
У меня хватает <laughs> духа и, ну, может быть, упертости, силы воли вот идти.
Криворожанка посіла перше місце на всеукраїнських змаганнях зі скандинавської ходьби. Найвище спортивне звання.
Очень было важно не подвести нашу страну и показать, что мы сильная.
Акробатка Вікторія Козловська стала заслуженим майстром спорту України.
У Кривому Розі правоохоронці затримали двох чоловіків, причетних до розбійного нападу на пенсіонерку.
Один із нападників вдарив 63-річну жінку металевою палицею по голові, після чого остання втратила свідомість, а чоловіки в цей час відібрали в неї гроші. Правоохоронці встановили 34 та 35-річних чоловіків, причетних до злочину. Їх затримали в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Наразі їм повідомили про підозру.
Мистецтво у підземці в підтримку ЗСУ. На станції Криворізького швидкісного трамвая півтора тижні тривала доброчинна творча акція. Зібрали понад 40 тисяч гривень. На ці кошти буде закуплене тактичне спорядження для наших оборонців. Більше про творчу благодійну складові дійства у підземці знає Ірина Павленко.
На станції Криворізького швидкісного трамвая креативний тил влаштував доброчинну акцію на підтримку воїнів ЗСУ. У підземці люди творчості, які донедавна допомагали створювати людям свято, співали та грали на весіллях і ювілеях. Тепер же довелося і під час сирен. В репертуарі дуету Інни Сидоренко та Юрія Коваля і популярні пісні, і власні композиції. Співачка ділиться, під час війни слухається тільки українське, а рідне своєю чергою надихає на нові рядки.
Тільки патріотичні пісні, бо вони нас надихають на нашу творчість. І саме ця музика, ці слова, вони народжують інші слова, вже власні вірші. Це наш обов'язок підіймати дух нашим співвітчизникам. Тому ми дуже горді тим, що ми сьогодні серед людей будемо співати для нашого народу.
Мистецька акція на станції швидкісно в підтримку ЗСУ – ініціатива громадської організації «Арт-культура» та військової адміністрації міста. Так, перони Криворізької підземки стали ще й культурною платформою. Така акція в нашому місті стала першою, каже голова міської асоціації працівників культури та мистецтв Валентина Берлін.
Почали шукати приміщення, які дозволили б виступи артистів. Потім ми згадали, що в нас же є прекрасні станції швидкісного трамвая «Разом до перемоги». І кожен для того робить те, що може. Що людям подобається, і, можливо, це перша акція, а хтось за нами піде слідком і буде робити ще краще, ніж ми.
Потрапив у вир мистецтва у підземці і гість із Польщі пан Тадеуш. Гостини в Україні для нього традиція. Тут живуть його родичі. Приїхав до них і в ці неспокійні часи.
Jedno chciałam bardzo ważne powiedzieć.
Нарешті увесь світ дізнався, що українець та росіянин – це дві різні нації, абсолютно різна ментальність. Увесь світ захоплюється силою, мужністю і сміливістю наших українських солдат, наших ЗСУ. Я вдячний батькам наших вояків за те, що виховали таких воїнів, якими захоплюється увесь світ.
Zawdzięczając to rodzinom.
Криворізькі таланти різного віку працюють на перемогу. Хтось нотами та голосом, хтось пензлем. Особливо зворушлива частина експозиції – дитячі роботи з образотворчого мистецтва.
У підземці представлені роботи двох моїх вихованців – Пативи Вікторії та Скляр Аліси. Готові були подарувати ці роботи, хоч на ці роботи багато часу витрачено. Ця тема у нас проходить через все навчання. Це не тільки от в таких складних умовах ми малюємо тема України, тема любові, тема народних звичаїв.
Робота Юлії теж на виставці.
Це так незвично. Їжу на метро, і це прикольно бачити свою роботу так в житті. На моїй роботі зображення, як козак повертається до своєї коханої, і якщо подивитися на сучасні події, ми бачимо такі ж самі події, коли військовий повертається до своєї коханої, і ці їхні почуття, почуття довгої розлуки і зустрічі.
Тема емоцій війни у роботах знаного в місті художника Олександра Юрченка. У дзеркалі людської душі митець висловив широку гаму почуттів. В експозиції підземки його триптих «Очі війни» бентежний і символічний.
На створення цієї роботи надихнула зустріч з переселенцями з Херсонщини, з Великої Олександрівки. Для мене, як для художника, очі – це є один з найвиразніших моментів. Через очі ми можемо прочитати все. Очі – це, мабуть, останнє, що може навчитися брехати.
Замість шабельки при боці на плечі джавелін, а в руці автомат. Козацькому роду нема переводу.
Робота під назвою «Тероборона». Знову ж це коли наше місто наповнилося людьми в формі. Я зрозумів, що це саме ті справжні козаки, готові стати і боронити свою землю, свою сім'ю.
Нині муза з автоматом. Поетичні рядки криворізької мисткині Ірини Ендріксон присвячені реаліям війни та вірі у перемогу.
І на руїнах знов розцвітуть квіти, і татусів стрінуть своїх діти.
З бойовим настроєм. Будемо підтримувати наших хлопців, наших людей. Поезія і пісня – це про сьогодення. Це прем'єра пісні «Прифронтова», яка присвячена пацанам з Кривого Рогу. Там навіть такий текст наш коронний «Бійся Бога і пацанів з Кривого Рогу».
Трошки воєнної романтики між зупинками підземних трамваїв додали й акорди на баяні.
В метро я не вперше виступаю. Підземка — це що, просто приїхав, уїхав кудись і все. А так, коли люди виходять, бачать, дивляться, о, щось новеньке, інтересне. Хочеться підтримати хлопців.
Зараз, як ніколи, людям потрібна ця підтримка і переважно творчість, да, музична творчість, яка надихає, яка дає людям якусь наснагу. Та, звісно, що це дуже важливо для нас в сьогоднішній час.
Акція в підземці тривала 1,5 тижні. Щодня усе нові відвідувачі зупинялися, слухали учасників і роздивлялися картини, робили благодійні внески до спеціальних скриньок. У ході мистецької благодійної акції зібрали 43 тисячі гривень. На ці кошти Асоціація «Арткультура» закупить тактичні рюкзаки і тактичні рукавиці для наших захисників. Ірина Павленко, Микита Шевченко. Цей день.
Жити великими кроками. З такої поради довголіття не роблять секрету в клубі скандинавської ходьби «Крок». Популяризація цього виду спорту в нашому місті – це не лише постійний тренувальний процес, а й участь криворізьких скандинавів у відповідальних змаганнях. Днями поїздка на такий турнір всеукраїнського рівня поповнила скарбницю криворіжців черговою нагородою.
Скандинавській ходьбі у Кривому Розі 2 роки. Це захоплення об'єднало прихильників активного способу життя. Спортсмени долають довгі відстані пішки із допомогою спеціального спорядження. Осінній сезон – нові виклики та вимоги для криворізьких скандинавів.
У каждого своя задача. Если это спортивная группа, те ребята, которые у нас готовятся к соревнованиям, то это, естественно, мы работаем. Одно направление – это техника, и второе направление – это скорость, выносливость, потому что, смотря на какие дистанции девчонки и хлопцы у нас ходят, потому что дистанций у нас несколько. Естественно, кто идет на полумарафон и 10 километров, нужна хорошая выносливость, а те, кто у нас ходит стабильно 5 километров, нужна очень высокая скорость, умение максимально сосредоточиться и дать максимальную скорость практически уже с первых шагов.
Нелі Бугаєнко 77 років. Окрім тренувань з одноклубниками, вона використовує таке знаряддя навіть тоді, коли просто йде у справах. Щодня пані Нелі пішки долає до 7 кілометрів. З 2021 року скандинавська ходьба увійшла до спортивних дисциплін, а люди, які майстерно та вправно володіють ось такими ось палками – спортсмени. Це зобов'язує їх до участі у змаганнях та боротьби за високі нагороди. Нелі Бугаєнка використала свій шанс на всі 100. Цього літа жінка стала чемпіонкою світу зі скандинавської ходьби, що проходив у Польщі. Світове визнання не поставило крапку в бажанні долати нові виклики, каже чемпіонка. Та додає, для цього потрібна наполеглива праця.
В физическом плане главное, чтобы ноги Выдержали всю эту нагрузку. Развивать нужно свои ноги, как связки, суставы, ходить и ходить и ходить, не останавливаться. И тогда это все-таки проще. И главное, что не терять присутствие духа. Нацелился на Олимп, так и шагай туда.
Останній у часі похід на Олімп прийшовся на вересень. Представники клубу «Крок» взяли участь у Кубку України зі скандинавської ходьби, що проходив у дощову погоду в Києві. Нелі Бугаєнко на дистанції 5 кілометрів у категорії 70+ виборола перше місце, почесний трофей та виправдала всі сподівання своєї наставниці.
Она даже их перевыполнила, потому что она сделала такой подвиг и над собой, и над тем, что она не очень любит дождь. А она собрала волю в кулак, она забыла об этом, и для нее этих преград не существовало вообще.
В моей категории, мне так соперников сказать, именно среди женщин и не было. Меня приплюсовали в группе 60+. Я посмотрела результаты. Если я шла с мужчинами в своей категории, то я заняла третье место. Это же тоже здорово, да? Я бы там не очень-то паслась. А потом посмотрела среди женщин, начиная 30 плюс, 40 плюс, 50 плюс, 60 плюс. Я ни в какой категории, если пошла бы с ними, не была бы последней. Ни в какой. Так что у меня хватает <laughs> духа и, ну, может быть, упертости, силы воли вот идти.
Цими днями криворізькі скандинави готуються до нових офіційних змагань. Вони пройдуть у жовтні у рамках відкритого кубка Львівської області. Іван Проводов, Владислав Талалай. Цей день.
Від перемоги до найвищого спортивного звання. Успішні виступи на всесвітніх іграх принесли криворізьким спортсменам не лише міжнародне визнання, а й підвищення в класі. Кожен, хто піднявся на п'єдестал, став заслуженим майстром спорту України. Таке посвідчення днями отримала й вихованка відділення спортивної акробатики першої ДЮСШ Вікторія Козловська.
45 нагород, 16 з яких золоті. Влітку Україна встановила власний рекорд та перевершила результати минулих років на всесвітніх іграх. Найвищий міжнародний спортивний форум серед неолімпійських видів спорту приніс успіх і криворізьким спортсменам. Серед них вихованки відділення спортивної акробатики ДЮСШ номер 1 Таїсія Марченко та Вікторія Козловська. Криворізька жіноча пара виборола перше місце на всесвітніх іграх і залишила позаду суперниці з Португалії та Сполучених Штатів Америки.
В памяти осталось это наше выступление, которое было самым лучшим из всех выступлений, со всех соревнований.
Никогда такого кайфа не ощущала, и я просто прекрасно понимаю, что даже не к чему придраться. Португалы были наши постоянные соперники, а американцы, первый раз мы с ними стали соперничать, это в этом году на Кубке мира в Португалии. Они с нами выступили, и вот вторые соревнования, это Всемирные игры были.
Свою перемогу Вікторія і Таїсія присвятили Україні.
С такой нелегкой ситуацией, которая у нас сейчас происходит, то очень было важно не подвести нашу страну и показать, что мы сильная страна, и несмотря на все, что происходит, мы боремся до конца и показываем хорошие результаты.
Через війну криворізькі акробатки разом з наставником вимушено тренуються у Німеччині. За результатами міжнародного спортивного форуму дівчата здобули підвищення в класі. Днями Вікторія побувала у Києві та отримала посвідчення заслуженого майстра спорту України. Це найвище національне звання, якого може бути удостоєний спортсмен у своїй кар'єрі.
Мы знали, что на Всемирных играх можно выполнить заслуженного мастера спорта Украины, что, естественно, мы сделали. Возможно, я приеду сюда и, возможно, я буду заниматься тренерством в нашей школе, но, возможно, и нет. Возможно, будут какие-то другие планы. Пока вот хочется какого-то перерыва и немного отдохнуть от спорта и немного переключиться на что-то другое.
Іван Проводов, Максим Пономарьов. Цей день.
Такими були новини цього дня. У студії працювала Юлія Вітряк. Бережіть себе і тих, кого любите.